На Рівненщині жінка-водій в'їхала в вантажівку. Як наслідок, одна людина загинула, а двоє у лікарні. Автопригода сталася поблизу селища Гоща. За кермом автомобіля «Форд Фієста» перебувала п'ятдесятисемирічна місцева жителька. Поки за невідомих обставин вона в'їхала у фуру, яка стояла на узбіччі. Керував вантажівкою тридцятип'ятирічний громадянин Республіки Білорусь. Внаслідок удару пасажир легковика загинув одразу. Чоловіку було п'ятдесят вісім років. Тілесні ушкодження різного ступеня важкості отримала водій автомобіля. Вона госпіталізована до реанімації Рівненської центральної міської лікарні, де за її життя нині борються медики. У Гощанську районну лікарню госпіталізували ще чотирьохрічну дівчинку, онучку потерпілих. Її життю нічого не загрожує. У вантажівці ніхто не постраждав.
З невідомих поки причин водій легковика здійснила наїзд на автомобіль МАН, який стояв у цей момент на правому узбіччі. Керував вантажівкою Сергій, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, громадянин Республіки Білорусь. Тобто всі обставини та причини цієї дорожньо-транспортної пригоди на даний час з'ясовують слідчі.